Молочні зуби не треба лікувати. Чим будемо жувати? Вести дитячого стоматолога до істерики. Навіщо лікувати молочні зуби? Це питання, яке може довести дитячого стоматолога до істерики. Я хочу наголосити на тому, що в молочному зубі, так само як і в постійному, є нерв. Він може запалитися, і це призведе до видалення зуба, а передчасне видалення зуба молочного може призвести до ортодонтичних проблем в майбутньому. Зубчик не стоїть один рік, чи може два, а є зубчики, які стоять вісім років, які стоять одинадцять років. І от уявіть, ваша дитина кожен раз після виникнення карієсу видаляє зуб. Чим будемо жувати? Чи ви будете жувати своїй дитині і давати їй пережоване? Поясніть мені, чому до сих пір, коли стільки інформації в простору, а саме на моїй сторінці, ви ще можете сказати, що молочні зуби не треба лікувати? А для того, щоб зрозуміти, чому і як лікувати, підпишись на мою сторінку, і я поясню.